Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні готую салат, який я ще ніколи не готувала. Мені дуже цікаво, який він вийде. В ньому зібрані різні, на перший погляд, смаки. Відварений буряк, яблуко, кисломолочний сир, часник, сметана, петрушка, спеції. Не знаю, чи сподобається мені такий набір інгредієнтів разом, але дуже хочеться спробувати, тому експериментуємо. Тру на терці буряк. Не вказано, скільки грамів, ну, у мене буряк великий. Якщо у мене яблуко двісті грамів та сиру двісті грамів, так я гадаю, що й буряк двісті грамів беру. Натираю на терці. Тепер натираю яблучко. Воно у мене кисло-солодке. Воно додасть соковитості салату. Трошечки кислинки. Додаю сир кисломолочний двісті грамів. Він зробить салат більш кремовим та ніжним. Я люблю, щоб в салаті відчувалося, кожний інгредієнт відчувався. Тому у мене сир такий, грудочками, не дрібний і не сиркова маса, а отакий. Мені здається, так краще. Мені так смакує більше. Так, додаю кріп, петрушка, ну тут двадцять грамів. І того, і того разом. На свій смак можна все додавати. Часник. Цікавий, на мій погляд, інгредієнт для такого салату. Але ж в рецепті він є, тож додаю. Тру на терці три зубчики. Треба посолити, навіть не знаю скільки, от стільки. За смаком і солимо, і перчимо. Ну і перчику дрібка. Перемішую. І для завершення сметана або майонез. Я вибрала сметану, щоб салат був легшим. А то ще який майонезу сюди, то я вже не знаю, який буде смак. Теж не сказано скільки. Одна ложечка, друга, третя. Зараз перемішаю, якщо треба, то додам ще.
Ще трошечки сметани додам. Ну, ще ложечка. Все, тепер добре перемішую, і салат готовий. Виглядає красиво. Продегустую. Ось я в тарілочку вже поклала. М-м. Смачно. Угу. Смачно, але зараз я щось додам. Ще. Мені не вистачає чорного хліба до салатику. А, оце воно. М-м. Чорний хліб додав завершеності всіх смаків. Дуже смачно з хлібом, саме з хлібом. Можна і так їсти, але з хлібом ідеально. Гарний салат, мені сподобався. Всі інгредієнти вдало доповнюють один одного. Одне тільки, наступного разу я не буду додавати петрушку. Петрушка свіжа, дуже така насичений смак у неї, вона трошечки перебиває інші смаки. Тому кріп додавайте, петрушку не треба. І буде ідеально. Салат такий він ніжний. Я гадала, що різні смаки, буде щось таке не дуже смачне, але дуже добре поєднані всі інгредієнти, ще раз повторюся. Смачно. І з хлібом <laughs> смакота нереальна. Не знаю, як, до чого можна подавати такий салат. Мені здається, що цей салат підійде як окрема страва, як закуска або перекус. От на хліб намазати і з'їсти. Або так, в прикуску з хлібом чорним, саме чорним. У мене ізюмінка, ну, можна бородинівський, який хочете, який вам смакує. І це ідеально, ідеально. Готуйте обов'язково. Діліться в коментарях враженнями, як вам таке поєднання смаків. Чи пробували ви такий салат, чи для вас він теж новенький. Пробуйте. Головне, готуйте з любов'ю, експериментуйте. І нехай на вашому столі завжди буде смачненьке. До зустрічі!